На річці Сапалаївці хтось втратив
Луцький блогер та екоактивіст 4 квітня прибрав купу сміття, що плавало вже довгий час у річці Сапалаївка в Луцьку. Він розповів телеканалу «Конкурент TV» про це більше.
Я тут прибираю, доглядаю за своїми смітничками. І бачили той гадюшник, що тут був. Дуже багато сміття, накидано і все інше. Ну, сьогодні сонячний теплий день, п'ятниця. Я планував це. Взяв з собою от Олександра, небайдужого лучанина. І ми разом вдвох сьогодні скільки? 9 240-літрових пакетів сміття з ділянки в 100 метрів туди, до нашої алеї хризантем. Берег, оце все прибрали і весь берег очистили. От вийшло. Багато пластика, скла. Ну от, зараз все чистенько, акуратно. Плавають, он, будь ласочка, вже ті, як їх називають, качки.
Артем разом зі своїм знайомим удвох прибрали територію у водоймі. Як наголошує екоактивіст, це дуже корисно та потрібно для нашого оточення.